Із щасливими обличчями діти виходять із кінозалу. Нині у десяти містах України розпочалися безкоштовні покази Чілдрен кінофесту для дітей і підлітків. Зокрема, і у Хмельницькому. Під враженнями десятирічна Іринка.
Був король, його вбив дуже плоха команда, і потім син цього короля, він вирос і победив.
Цього року кінофестиваль святкує десятиріччя. Розпочали його зі світової прем'єри картини «Джура Королевич» з українськими зірками.
Це більше як казка. Да. Є певні історичні моменти в ньому, і, але дітям цікаво, тому що така історія кохання першого, такого чистого в цьому фільмі показана. Ну а також показано, як сили добра і зла змагаються між собою в цьому світі, і часто люди стають інструментами оцих сил. І тут дуже важливо самому приймати рішення, робити вибір правильний і впливати на свою долю.
І дорослі не менш задоволені переглядом.
Взагалі дуже сподобалося, але дітям то так, вони більше мультики там очікують, а нам то дуже сподобалося.
Фестиваль знайомить юну українську аудиторію як з найновішими європейськими стрічками, так і зі світовою кінокласикою.
Буде кілька анімаційних стрічок, будуть ще пригодницькі, будуть сімейні комедії, казкова історія. Власне, це перші сім днів. Також восьмий фестивальний день, це буде вже позаконкурсна програма. Буде представлено фільм ретроспективу. Цьогоріч це буде Агнєшки Голланд «Таємний сад», який цьогоріч виповнюється тридцять років з моменту виходу її на екрани. Власне, передостанній фестивальний день це буде конкурс дитячих короткометражних фільмів.
Завершиться Чілдрен кінофест показом «Пекельної хоругви» або «Різдва козацького». Для тих, хто не має змоги прийти до кінотеатру, демонструють окрему програму в онлайн-форматі.
Власне, в онлайн-програмі будуть представлені переможці усіх десяти попередніх років фестивалю, так, міжнародної конкурсної програми. Ну, а, власне, в всі відвідувачі офлайн-програми зможуть переглянути впродовж десяти фестивальних днів.
Це не просто низка кінопоказів, а справжній фестиваль. Визначатимуть стрічку глядацьких симпатій. Глядачі голосуватимуть бюлетенями. На вході до залу кожен отримує по одному. На виході заповнений бланк кидає в урну.
Вони приблизно такого вигляду. Для кожного фільму він свій. Власне, назва фільму де написана. Є чотири оцінки: відмінно, добре, задовільно і погано. І, власне, по завершенню кожен надриває той кутик, яку б оцінку поставив цій стрічці, яку були, було тільки що переглянуто. Ми забираємо вже ці бюлетні, підраховуємо голоса. Тоді це вже все підраховують голоси по всій Україні.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.